Друзяки, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Їхав тут поруч біля лісу. Ну і як же в нього не заскочить, хочеться ж теж побігти, подивитися, може щось і знайдеш. Так що відро ніякого не беремо, кульки не беремо, щоб гриби, гриби не лякати. І зараз з вами пройдемося, подивимося, що тут у нас робиться. Так що позаду у нас траса Київ-Харків. Вона така движнякова сьогодні, живенька. От, ну а ми зараз трошки вглиб підемо і подивимося, що тут у нас робиться. Грибів поки ніяких таких нічого не бачу з краю. Ось якийсь гриб страшний такий, знаходиться тут о, з краєчку. Ну а ми зараз дивимося, мох, мох є. О, хтось навіть воно ковирявся, бачите? От. Якщо мох є, то повинні бути гриби, правильно? Ну напишіть в коментарях, бо я не дуже в цьому ділі соображаю. Грибник з мене не ахті. От, хоч одна людина мені написала: я Шелудько, я перестану тебе поважати, як це так, ти ж сільський хлоп, як це ти гриби не знаєш? Друзі, я виріс в такому місці, де гриби, в принципі, не збирають. Чому? Тому що, ну, така вона лісостепова зона, якраз в тому місці, де я жив, це село Лосятин, це раніше була, був Васильківський район, зараз це Білоцерківський. Але предки мої, дід мій Микола, от, е, Журавель, він родом з Лісович Таращанського району, але я там ніколи не був. От, і, на жаль, ну, мабуть, вже і, і не буду, я маю на увазі родичів, тому що, ну, чомусь так сталося, що з нами не, е, вони не спілкувалися. От, після того, як дід помер, приїхали на похорон і більше не приїжджали. Так що, друзі, ну от така історія. А приїхавши, е, женився, приїхавши в Березань до Лесі Петрівни, і тут неподалік є в нас Березань два почтовий, і в неї тут тітка, от, яка живе, так сказати, в лісі, і пригласила нас по гриби. І тоді перший раз я приїхав, на опеньки я приїжджав, хтось каже, це не гриби, але мені дуже сподобалося. Опеньки, потім я рядовки узнав, що є такі. От, так що, і після того всього почав щось збирати. Не знаю, що це, це, мабуть, піддубник той же самий, який е, хтось його варить і двадцять разів воду зливає, хтось не варить, хтось їсть, хтось не їсть.
Як, як сказала одна людина, условно всі гриби являються їстовними. Тобто тільки які будуть наслідки після того, як ви їх поїсте, як ви їх приготуєте. Так що, друзяки, ну отак, отака місцевість. Я думаю, що тут е, такий мішаний лісок, і берізка, і дубок, і сосонка, і невеличка, і мошок є, і такий горбик, ямка, то канавка, типа такий бор, да? Чи як воно там називається. Отакий гайок, ровчачок, от, ровчачки, горбички, то в принципі повинні бути якісь і гриби. Ну, я так думаю. Так що зараз пройдемося, якщо щось знайду, я вам потім, друзі, покажу. Так що так, тиха охота, надо, надо тихенько. Бо я тут балакаю і, мабуть, всі гриби полякав. Так що по-тихому буду йти, і якщо знайду, потім телефончик включу і вам це все діло покажу. Але яка краса, да, зелений, зелений, все по красоті. Може я не бачу, може ви бачите, де тут є гриби, бо я ще ж трохи сліпуватий такий. О, так що от така історія. Бачите, такі горбочки, мох є, красота. О, так що трохи походю, да й буду їхати додому. Якраз проїздом і подишу свіжим повітрям. Хоч не таке, то воно вже й свіже тут біля траси, ну але все одно задача розвіятися трохи, розгрузитися морально. Так що погнали. Якісь воно гриби є, такі не дуже їстовні, я так розумію. І нема нічого. Поки нічого, друзяки, не знайшов. Хоч по всім признакам щось то повинно тут бути. Може я погано шукаю, а може не такий то вже тут дощ і пройшов гарний, щоб гриби виросли. Ну, дощик пройшов, тепла не було, ну сьогодні трошки блиснуло. Ну от якось так. Ну поки нічого не знайшов. І я вам обдурив, друзяки, дивіться. Ха-ха. А ну зацініть мою знахідку, що це я знайшов. А ну, друзяшки. Це, мабуть, що-що. А це, мабуть, отакий красотун. Називається полячок. Радості, звісно, у мене це просто <laughs> капець, знаєте, як у малої дитини. Так що, якщо гарненько е, пошукати, то можна когось і знайти. Так що мох, хоч я й не грибник, але він мені видає, да, свої моменти, тобто треба дивитися. Ну це цього сліпий би не знайшов, да? Так що от така історія, все-таки гриби, гриби є, хай їм не так масово там, можливо, як десь в інших місцях, але... А я пахне, друзі, це просто капець. Так що шниряємо далі. Треба тихенько просто йти і все буде чинчинарем. Так що погнали далі. Ось такі малесенькі все, да? Оп, один ось, дивіться який. Оп, манюсінький. Кажуть, що просто якщо ти вже його побачив, то ти вже його не... Він вже рости не буде. Дивіться, який маленький, да? По красоті. М? Ну, звісно, не гриб, хотілося б такого одного знайти. Раз, два і сразу на сковороду. Ну, Значить, тільки-тільки-тільки це все діло можливо. Але ж воно що, воно зараз туди-сюди і приморозки, да і не буває, нема нічого. Так що, ну от такий я грибник. Бачили, знайшов аж три вже. Ну, правда, три поняття таке ху-ху, скажене. Так що йдемо потихеньку далі, ізучаємо територію. А це якісь. Ну це не мухомори, чи мухомори, мухомори, ну красиві, їх далеко видно. Було б видно такі гриби далеко, так як мухомори, було б набагато легше їх шукати. А так, звісно, вони так ховаються, що не знайдеш їх. Хто це у нас такий сховався? Маленький, правда, дивіться. От такий ось пітюнчик, бачили? Да, якраз вони класненькі, звісно. Але попробуйте його знайти такого. Ну, от така історія. Отак мошок, отак мошку трошки щось можна не може, щоб зрячіший був, то було б, звісно, набагато веселіше. Так що крадемося далі. Потихеньку полячки. Полячки, боровичків щось не бачу. Не, ну, я взагалі нічого не бачу. Це і так добре, що ще хоч щось побачив. Але пахучі просто капець. Я, звісно, не полюбляю гриби, там, щоб там являвся гурманом. Але зайти в ліс отако полазить, звісно, приємно. Ще коли як знайдеш, то капець, як мала дитина. Так що погнали далі. Якась жабка. Хм. Сховався, бачили який? Маленький, дуже маленький, бачили? Ух. Хтось каже, що ти такі маленькі? А пахне капець пахучий. Ну, таку красу я не мог не зазнять. Ха, красивенні, дивіться, яка сімеєчка, а? Красненьких мухоморчиків, воно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, кажись, да? Як казала мені колись одна людина, якщо є мухомори, то значить вже є й гриби. Ну а тепер що ми робимо? Придивляємося і що? Опа! І що я бачу? Ну, одненького полячка я бачу, ось, опа. Бачите, а це вже якісь, а це вже піддубники. Так що мухомори, дивіться, яка краса. І один полячок. Так що мухомори, звісно, легше знайти, але вони видали отакого гарненького полячка. Ну і поки більш нічого не бачу. Але реально красиві. Красиві, як намальовані.
Ще одна сімеєчка. Така. Ось один, два. Родичі. <laughs> Червоненькі. Ну, а рябеньких щось не бачу. Не видно. Так що, друзі, якось так. Ну, є червоненькі, значить, повинні бути і рябенькі. Ну, чи то в мене зір такий не дуже, чи то я грибник такий не очень. Пару-тройку малечі знайшов і усю. Ну, але все одно приємненько пройтися і розвіятися у лісі. Правда, машини близько жужжать, капець. Ну, але з одної сторони хрен заблудишся. Так що аж там, аж там воно машина. Так, а ну, друзяки, що це такий за гриб оце? Це ж не польський. Але похожий на польського. Це, мабуть, моховики, чи як там на них говорять. Їх теж їдять? А ну, напишіть в коментарях, бо я не дуже соображаю в цих моментах. Але похожі вони на полячка. Ось, бачите. Але вони такі м'які. От, я таких не хочу. Я хочу тверденьких, гарненьких. Ну, але є такі попадаються, це вже не перші в мене такі попадаються. От. Ну, їх теж небагато, але є. Одиничні були, а це так, три штучки. Ну так. А це хто у нас сховався? А це хто у нас сховався? Опачки. Опачки. От такий полячок. Полячок. Це не полячок. І ще один полячок. Бачите, сховався тутечки. Маленькі, ну але пробігають. А ну, друзі, зацініть неподалік. Реально, оба! Ну, оце вже, звісно, по красоті, а? Друзі, а? Тут уже радості, як у малої дитини. От такий класний. Ай, пахне, ось поруч. Я воно маленький знайшов полячки і поруч ось знайшов от такого білого. Ну, не дуже здоровий, ну, але класний. Під березкою отут. Ну, це, звісно, не съедобні, але вони мені допомагають шукати. Ех, це у нас хто? Оце я не знаю хто. Ну, це не, не, не полячок, ні. І там воно якісь гриби ростуть, бачите, в цьому. Такі як маслюки, це такі як піддубники, бачите, в кучі. Так що так. Може ще щось знайдемо поруч?
Так що, друзі, кучку обійшли. Ну і крім мухоморів нікого не знайшли. Одні мухоморчики. Отак. Рухаємося потихеньку. Я ж у мене ще в очах все зливається, капець. Воно, ну не знаю, як там очкарики збирають. Ну, мені не дуже подобається в очках. Але хоч гіляка, може, в око ніяка не попаде. Так що погнали далі. Невеличкий, але все одно приємненько. І це в нас, ну, теж польський. Так що полячок, друзяки. Опа. Маленький, правда, але тихенько, тихенько рухаємося. І може на юшку якусь грибну і назбираємо. А? Нема більше? Нема. Так що йдемо далі. Це піддубнички, я думав, що польські. Піддубнички. Такий горбик гарненький. Мошку. Це теж, мабуть, піддубник такий маленький. Да. Так що... Але пісок мокрий. У нас дощі йшли такі гарненькі. Тепла б трохи і було б доволі непогано. Ну, ось хтось, бачите, тут уже хтось був, хазяйнував. Так що із-за чого я тільки маленький шукаю, що від великих тільки шляпки поставалися. Ну, це якісь такі гриби, такі воно гриби. От ростуть. От, а там воно якийсь росте ще. Воно типа маслюк, бачите. Ну то не польський, мабуть. А ні, це, бачите, витягнув польського. Прям у кучки. От тако. І так я ж вогкувато, вогкувато. О, дивіться, опа. Опа. А ну, друзяки, зацініть. А таке люблю я вже. Оп. Оп. Два. І третій маленький. Чи трошки більшенький, верніше. Отакі. Ну і поки, поки не бачу. Воно ще наче на сонце заходить, воно то вийде, то сховається вже вечір, і воно якось в лісі очі не можуть привикнути. От так. Так що така красота.
Йолочки поломані. Шелудько тут ходить. Всякі поганки збирає. От, вже ж втомився трошки. Воно не так втомився, тут просто що поруч дорога і оце воно трохи нажужжало. Так що от така історія. Ще трошечки дай буду їхати, бо вже десь Надюху забирати з маршрутки. Ну, якщо ще щось знайду, то я вам, друзяшки, покажу. Покажу. Ну що, друзяки, виходив, я його знайшов. А ну зацініть. А ну, друзі, оказується, є в нас гриби, тільки треба їх вміти шукати. Шелудько так не дуже ще й спеціаліст у цьому. Так що, опа, ще. Отакий красавчик, а? Все, він ря- поруч, ось отут був. Так що два штучки біленьких я знайшов. Так що шукаю ще далі, ще в мене трошки часу є. Ще Надюшка мені не дзвоне, буде дзвонити, то тоді полечу. Да, тут недалеко від Березані, там два кілометри. Ну що, друзяки, не супер, звісно, я грибник, але два біленьких знайшов у Березані і воно трошечки полячків. Ну таке, знаєте, на грибну юшку назбирав, але ж діло, в принципі, ну хотілося б, звісно, результату. От, хто б там що не говорив, ти їдеш те, і ходиш там азарт, там туди-сюди, от якусь годинку походив, трошки якось розговівся, розвіявся і ну от така історія. Так що отакі ось красунчики і воно такі невеличкі полячки. От така у мене вийшла грибна рибалочка. Ну, на грибний суп вже є точно. На цьому, друзі, буду завершувати свій відосик. Буду пекти додому, реально вже е, у лісі якось так ні хрена не видно. Так що буду завершувати це все діло і попечу додому. А там може і Надійка набере, бо ще не набирала. Так що, друзяки, всім миру, здоров'я і добра. Е, хто має можливість вирватися на грибну, на тиху рибалку, всім удачки. І не забувайте, дякуючи кому ми це все діло маємо можливість робити. Так що дякуємо нашим Збройним силам України, дякуємо хлопцям і дівчатам. Ну і ми не забуваємо про них, рухаємося далі. Тобто збираємо на ту грьобану установку «Партизан», типу «Град», і будемо нищити разом з вами ворога. Так що номер картки є в описі і номер мій вайбера. Можливо, у кого є резина з Kia Sorento, типу такого там, ну, паркетника якогось, Т чотири бусика, Т п'ять, спринтера. Буду вдячний. Це чотири, шістнадцятий і п'ятнадцятий радіуси. Ну, а також, ну, Навара, понятний перець, це такі вопроси там задавати, Л двісті Навара. Ну, я думаю, що в будь-, в буденному житті є багато людей, які їздять на паркетниках, і в них височенька резина. Можливо, у когось є там якась не дуже добра, якісь два скати, так що, пожалуйста, пишіть у Viber, приймемо удар і віддамо хлопцям. Так хорошо, коли воно є. Подзвонили, пішов на кучу, підібрав і відправив. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра, працюємо далі. Пока-пока.